Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжусь на вулиці Гюлюк, іду на пошту, тому що лише пошта, головне відділення, приймає речі за кордон. Я як дурочка пішла на Шараполь, там сказали до побачення, йдіть туди. Покажу вам трішки Гюлюка. На Juliana Home показала початок Гюлюка, а на цьому каналі другу частинку. Курточку, як ви бачите, я вже зняла все, тому що просто спека неймовірна. Цей готель не так давно збудували, можливо, 2-3 роки. Тудорс, опять знову таки чоловічий одяг. Я вже казала, що тут більше все-таки чоловічого одягу. Ще один чоловічий магазин. З цієї сторони більше йде кафешок. Колись тут взагалі ніяких кафе не було. Пам'ятаєте, ось так можна поповнити карточку. Купуєте ось цю Акили карт. Так? Ось цю не купуєте. Тому що скільки там, максимум ви там 4 поїздки, а можливо зараз того не буде, і ви її викидаєте і знову купуєте. Навіщо? Купуєте пластикову, вона вам на довгі роки буде. Навіть якщо вас тут нема, приїдете в будь-який момент, поповните і буде працювати. Модакс. А, цей магазин зачиняли. І потім, бачите, перебудували. Black Tiger. Це знову таки чоловічий магазин. Жіноча білизна, знову чоловічий магазин. Адар. Одяг великих розмірів. Я вам колись огляд знімала. Великий вибір всього. Ну, в основному все-таки ж тут для жінок. Не буду вас обманювати, тут для жінок більше. І такі фірмові речі. Не дуже дешеві, але цікаві. Дуже. І мені здається, трішки дешевші, ніж в Еліт. Ну, не то, що дешевші, вони, розумієте, інші. Тут зовсім інший вибір. Бачите? Зовсім інше. Тут джинси з тими всіми бісерами, сукні. Ой. А вони щось перебудували. Так, вони касу забрали звідси, щоб було більше місця. А ні, є каса. Ось. Бачите, він невеличкий, але, повірте, тут великий вибір. Адар. Такі на кожен день речі. Курточки, штани, спідниці. І саме головне, що, знаєте, класичні, що під все піде. Це Юля так іде. Так. Курточка спереді, шарф теж Юля дурочка взяла. Коробку окремо з курточкою, тому що незручно нести в коробці. Це Юля так іде. Ще, не знаю, треба було, Юля, напевно, валінки з шапкою, шанкою взяти.
Тож є легша куртка, ну я щось, може, так мерзнемо вдома, що, здається, і на вулиці холодно, а на вулиці насправді набагато тепліше, ніж вдома. Тому що сонце дуже світить. Де знаходиться цей магазин? На Гюлюкові. Пошта головна. Зараз ми дійдемо до неї. Марки є. А, тут вечірні сукні. Тут у нас Донери, Експрес. До речі, я колись тут знімала, скажімо так, донери, оці всі, що тут знаходяться, воно так собі ціна нормальненька. <clears throat> Не маленька. А, о, там вже теж будують будинок або розбирають його. А, там будинок горів. Уявляєте? Зачекайте, він зараз горить, Юля. Не горів, він зараз горить. Пожежники. Ну, що я вам скажу? Як баба як не дочує, то збреше. Як не добачить, то придумає. Нічого не горить, просто темне приміщення. Це розбирають для того, щоб не було багато пилу. Вони його водичкою поливають. Все. А Юля ж вигадала, вже пожежа в неї тут. До речі, перший раз бачу, що водою поливають. Я бачила, як якби руйнують будівлю, але ось такий метод поливу я не бачила. Ну, дуже розумно зроблено, до речі. Тому що там в кабіні хто сидить, він би взагалі не бачить, що робити. Розбираються, трощать, вау. Хлопці собі чай п'ють, їм по барабану, да? Я завернула з центральної вулиці, в принципі, навіть правильно зробила, тому що мені все одно тут зручніше заходити в відділення. Те, що на закордон, воно з цієї сторони. Так, ось тут такі старенькі будиночки. Це вулиця Гюлюк, я вам вже казала. І от там знаходиться взуття, яке можна пошити на танці. 2 секунди. Юля, ти дійдеш сьогодні до пошти? У мене ще стільки сьогодні роботи. Але просто я давно тут не була, тому я вам нагадую. Ось, отут знаходиться взуття. Ми замовляли в готелі. Чому? Тому що якщо брати оригінальне, воно дуже дороге. Воно так, звичайно, воно більш якісне, але воно дуже дороге. Тут все-таки оце танцювальне взуття, яке ми брали на сезон, його вистачало на сезон, якщо не проводити репетиції в ньому, тому що якщо проводити репетиції, то каблуки летять. Не витримують вони сильної нагрузки, навантаження, перепрошую. Виправляйте мене, якщо що, з української. Так, і ось таке взуття можна тут замовити. І по сусідству працює його брат, я там зазвичай ремонтую своє взуття, якщо щось стається. Звичайно, не танцювальне.
Ось дивіться.
Дивіться, їхні дані, вулиця, імейл, Фейсбук.
І ось так можна знайти їх. Будете знати. Кажу, на концерти використовуйте, на репетиції я би вам не радила, тому що сезон, ну, ви розумієте, сезон на 6 місяців, тобто ми танцюємо і на репетиціях, і ввечері кожен день. Ну, не витримує воно, ні, не витримує. Це все-таки не професійна фабрика. Але так, і джазовки, і туфлі. Ні, джазовки ми все-таки в другому місці купували, не буду казати. Ось, бачите, це він ремонтує. Мераба! Гарно він підошви змінює. Ну, тобто, мені подобається цей майстер. Так, ми доходимо до готелю, готель Афлон. Або тут конференція, або тут, можливо, привезли тих людей, які постраждали після землетрусу. Зараз всі готелі зайняті людьми, які постраждали в Хатаї і всіх цих містечках. І їх привозять в Анталію і всі де розселяють. Ось, я заходжу з цієї сторони в ПТТ, тому що якраз сюди мені і потрібно. Але основна двері знаходяться по той бік. Працює пошта кожен день з 8:30 до 5, в суботу з 10 до 3:30 і в неділю вихідний. І також на свята вихідний. Щоб ви знали, на турецькій пошті ви можете оплачувати лише лірами. Ні долари, ні євро вони не приймають. Також не приймають банківські карточки, тобто ви змушені прийти вже з лірами, ну або потім підете розміняєте. І якщо до 2 кілограм, вони будуть слати літаком. Якщо більше 2 кілограм, тоді у вас буде вже дві опції. Ви можете надіслати посилочку літаком або кораблем. Звичайно, кораблем буде дешевше. Пошта знаходиться в пару метрах від парку Селіклер, офіційна назва Явуз Озджан. Я запитала, в Україну можна надсилати посилочку. 1 кілограм буде коштувати 500 лір, 2 кілограма 700 лір, 3 кілограма це вже буде карго, і це буде надсилатись не літаком, а кораблем. І це також коштує 700 лір. Уявляєте? Тобто 2 кілограма і 3 кілограми ви будете відправляти, а ціна буде однакова. Тому я завжди стараюся, знаєте, побільше щось приготувати такого і надсилати карго через корабель. Ну, слава Богу, поки все доходило нормально. Тобто вони дуже відповідальні за це. Бачите, який вид гарний. Не знаю, навіщо тут цей паркан поставили, його не було. Можливо, якийсь було інший. Ну, цей зробили ніби зараз гарний, але це так незручно, тому що ти сидиш на лавочці, ти хочеш бачити море, ти бачиш, блін, паркан. Якісь цікаві такі. Тут вмикали водоспад. Було так гарненько, але вже давно я не бачила цього водоспаду.
Повернувся.
Угу. Йди обійму. Та ні, не треба. Ти вже там наобіймався, з Макроном.
Лен, та нам людина винищувачі дає, що я його не обійму?
А журналістка тобі що дає, що ти з нею обіймаєшся?
Та я ж президент, одружений. Не думаю, що вона на щось більше розраховувала.
Вона ні, а Макрон.
Та Лен, ну що ти?
Від тебе жіночими духами пахне, аж сюди чути.
Я заходив в Duty Free, тобі духи вибирав. З Урсулою фон дер Ляйн ще обнімався.
Правду кажи.
Обіцяла нам великий транш дати.
Щоб я цих обіймів більше не бачила.
А за ядерку?
Ну хіба що за ядерку.